Вітаю вас на території дитячої творчості. Сьогодні я хочу поділитися з вами власним досвідом, а саме, як на основі однієї простої базової викрійки можна пошити три оригінальні об'ємні іграшки. Якщо ви уважно подивитесь на цих тваринок, то ви помітите, що тулуб та лапки у них однакові, а відрізняються вони лише формою вушок та хвостиків. Основою наших виробів є ось ця викрійка, посилання на яку ви знайдете, переглянувши це відео. Я думаю, що це відео буде корисне керівникам гуртків, вчителям трудового навчання та всім, хто захоплюється пошиттям м'яких іграшок. Бажаю гарного перегляду та творчих успіхів! Поетапний процес пошиття я покажу на прикладі виготовлення ось цього зайчика-вуханя. Для цього нам потрібні такі матеріали: тканина фліс або інша тканина з невеликою кількістю вмісту еластичних волокон, паличка для наповнення, ножиці, наповнювач, дріт, нитки, олівець, ножички для обрізання ниток, викрійка, гольничка з голками та булавками, особливо така голочка довга, та швейна машинка.
Тепер <clears throat> проводимо лінію припуска навколо всіх деталей шириною п'ять-сім міліметрів. Сколюємо та вирізаємо всі деталі. Основну деталь нам треба ще додатково підготувати, обвести на другій стороні знов контур викрійки. На основній деталі тулуба, перед тим як зшивати основні деталі, спочатку треба зашити ось цей трикутничок, який називається виточкою. Суміщаємо куточки, складаємо навпіл, суміщаємо куточки, сколюємо куточки булавочками, суміщаємо ось так. І зводимо на нівець строчку, машинну, машинну строчку.
Для початківців я рекомендую спочатку зметати виточку швом голкою вперед контрастними нитками, а тоді ось так у нас вийшло. Обрізаємо. Так само я зробила на другій деталі. Ось. Тепер суміщаємо виточки, сколюємо деталі тулуба, зшиваємо їх на машинці, залишаючи відстань не зашитою десь сантиметра два між виточками знизу. Перед вивертанням тулуба можна зрізати до припуска, залишаючи два-три міліметри до лінії. Ми зрізаємо виточки та можемо вивертати цю детальку ось таким чином, допомагаючи собі ось так руками. Основна деталька у нас підготовлена для наповнення. Деталі нижніх лапок та верхніх лапок і вушок зшиваємо по контуру. В лапках залишаємо отвір для вивертання. Ось так, для вивертання два сантиметри. А в вушках не зашиваємо нижню частину. Зшиваємо тільки по контуру. Після того, як ми зшили всі детальки, обрізаємо зайвий припуск, залишаючи два-три міліметри до строчки.
Тепер все вивертаємо за допомогою палички для суші через залишений отвір. Ось так. У нас всі деталі зшиті, наповнюємо деталі синтепоном за допомогою палички для суші. Після того, як всі деталі наповнили, треба зашити отвори, які ми залишали для вивертання. Ми їх зашиваємо потайними стібками. Ховаємо спочатку вузлик і потім зашиваємо потайними стібками. Спочатку за одну сторону, потім вколюємо напроти горизонтальну голочку вздовж лінії і так по черзі. Гарно затягуємо ниточку. Після того, як ми зашили лапки потайними стібками, робимо утяжку нижніх лапок у розширеній частині лапки. Для цього ми заправляємо спочатку голку певним чином, у вушко заправляємо два кінчики, а знизу у нас утворюється петелечка. Ось так. Ділимо булавочками верхню розширену частину лапки на три, ось так, більш-менш, щоб вони рівні між собою були. І тепер вколюємо голочку, вводимо наскрізь лапку у намічене місце, булавочку можемо виймати Ось так. Залишаємо булавочку, трошечки петельку не затягуємо до кінця, трошечки відступили пару міліметрів від проколу попереднього і повертаємось до нашої петельки. Ось так. І втягуємо голочку в петельку, затягуємо для того, щоб утворилась ямочка. Ось так. Тепер через край проводимо і повертаємось у ямочку, яка утворилась, ось так. І затягуємо ниточку, затягуємо ниточку, ось так, гарненько. Ще раз можна повернутися в цю ямочку і зафіксувати ще раз, таким же спочатку, так, як ми спочатку фіксували, петелькою. Залишили петельку, знов повернулись наверх і зловили петельку і затягнули. Так, тепер, тепер знизу проходимо до іншої булавочки, виходимо всередині і виходимо на місці булавочки. Так само утворюємо петельку. Все, можна ховати ниточку. Наша утяжка готова. У нас вийшла ось така лапка.